Що Україна має вирішити проблему, яка називається шахед. Це іранське слово, відоме нам дуже добре, погодьтеся. Росіяни ще називають цей ударний безпілотник «Герань-2». А ще у росіян є те, що вони називають «Гербера». Це такий спрощений варіант «Герані-2» чи «Шахеда» і може виконувати, зокрема, функцію перенавантаження української системи протиповітряної оборони, працюючи такими обманними цілями. Ну, ось це є наш з вами екзистенційний виклик, який ми маємо подолати. Будь-що маємо подолати. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія здатна на цей момент виробляти до 2700 ударних дронів на місяць, ось цих аналогів шахедів або Герань-2. І не виключено, що росіяни планують збільшувати кількість цих безпілотників. Виробництво маю на увазі. Валерій Боровик з нами на зв'язку, засновник компанії-виробника оборонної продукції «Перший контакт», учасник бойових дій. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю, Дмитро.
Я думаю, ви точно вивчаєте, що там у ворога на озброєнні. Можливо, вам відомо, наскільки росіяни збираються збільшити випуск шахедів або Герань-2, як вони називають.
Ми можемо говорити не тільки про Герань-2 і про Герань-3, яку вони вже почали застосовувати. І десь 10% від прильотів вони застосовували з турбореактивним двигуном. І це вже серйозний виклик, тому що їх не можна перехопити тим типом дронів-перехоплювачів, які в нас є. І це вже має перехоплювати фактично така традиційна система ППО. А по кількості, ну дивіться, десь приблизно вони виходили на 1000, і я думаю, що в найближчий час можуть перевищити це. Тобто десь по планам в них було на 1000 в день не тільки виробництва, а й застосування вони мали вже в поточних місяцях. Думаю, що щодня вони ще не можуть цього робити, якщо говорити про ударні дрони, тільки про ударні дрони. Але я думаю, що до кінця року це реально. Якщо говорити про весь обсяг, то для них поставлена задача керівництвом вийти на 3000 дронів, і це вже серйозний виклик. І не знаю, чи вони зможуть це подолати, цей виклик, але такий план у них є.
А 3000 дронів – це на який проміжок часу?
Це 3000 дронів вони в сутки хочуть випускати. І це завдання у них було, і вони про це говорили на цей рік. Не впевнений, що вони можуть це зробити, але теоретично при складенні гарних ланцюгів постачання комплектухи, навчанні персоналу, захищеності від наших ударів, це теоретично можливо.
Так, це величезна, велика кількість. А щодо комплектухи, велика, велика.
Дуже велика.
А щодо комплектухи, двигуни, турбореактивні двигуни для Герань-3 китайськими комплектуються двигунами, чи на Росії їх вже виробляють?
Китайськими поки що. Поки що китайськими, інерційка теж китайська. Мабуть, щось чесана з французької чи німецької. Є декілька гарних компаній, які виробляють інерційну систему, ми з ними працюємо. Китайська теж непогана інерційна система. Двигуни навіть вони ставили чешські. Зараз двигуни чешські, там вони підняли цифри до вдвічі майже, і вони використовуються також і нашими компаніями. Але чехи заявили, що вони проведуть там серйозне розслідування, і це було через якісь інші країни постачання. Тобто, в основному зараз це Китай.
У нас була одна біда, ну як, у нас багато, багато проблем, звісно, ну я маю на увазі от саме ці Герань-2, такі, так би мовити, класичні, тепер вже москалі запускають Герань-3. А що ви думаєте, наскільки ми наблизились до того, щоб боротися із попереднім типом ударних безпілотників і з модернізованими, з реактивними двигунами? Більше того, я почув інформацію, що росіяни експериментують і на деяких моделях навіть вдвічі збільшили бойову частину. Що вам про це відомо?
Дивіться, треба розуміти, що фізику ти не обманеш, тобто якщо більша бойова частина, менша дальність, або більш потужний мотор, умовно кажучи, він або сильніше реве, його можна визначити, або там кращий до атаки нашої ППО.
Так, зрозуміло.
Тобто, ну, тут та ж проблема і в нас, і в наших виробників. Що стосується типів боротьби з цим, ну давайте розділимо. Значить, це типічні шахеди, да, які спочатку були взагалі без відеоканалів, били по координатам GPS, у нас було мало системів РЕБ, які їх душили, ми їх били тільки системами ППО, потім появився спуфінг з нашого боку і так далі. Вони модернізували, вже це називається «Герань-2». Значить, вже туди ставлять і відеоканали, і можуть ставити LTE-модеми, щоб через сітку мобільну керувати. Тобто вони вдосконалюють, да? Як з ними боротись? З ними нормально боролися наші ДФТГ з кулеметами там ще минулого століття виробництва, не кажучи вже про нові кулемети. Значить, боролися дуже гарно гепардами німецькими, які зняті з виробництва, але зараз намагаються відновити виробництво. Карталами класна система французька, французи майже все віддали, але, на жаль, французи продали цю повністю технічну документацію, Таліс продав на Корею, і корейці там собі роблять це все. Ми намагались з ними говорити, але корейський уряд і, ви знаєте, там політичні проблеми були з псевдопереворотом, і, значить, і вони не дають дозвол на постачання зброї в Україну. І тому з цими також типом шахедів боролися і гарно проявили себе гелікоптери, але не напасешся всіх гелікоптерів на цей обсяг шахедів. А також інколи авіацію піднімали, коли це атаки були на критичні об'єкти. Не кажучи вже про дорогі ракети ППО, які нам постачаються західними партнерами по системі, по процедурі «Рамштайн». Тобто плюс доєднується до цього, ясно, що детектування з допомогою системи детекції, ребівське подавлення. Коли ви чуєте там локаційно втрачені, то це ця історія. Да? Значить, це ми говоримо про роботу по традиційним шахедам. Да? Значить, можна ще додати, що є в нас система детектування по звуку, по всій Україні розкидані спеціальні необладнання, яке детектує, ми бачимо маршрути прольотів в основному. Потім вони там почали міняти тактику застосування, то дуже низько йшли, то коли піднялись вище 2000 метрів, ясно, що вже ті кулемети малого калібру, там 12,5 чи менше, вони не спрацьовували, не доставали, вже треба тридцятка і більше. І тому у нас таких засобів не так багато. А саме головне, навіть якщо вони є, вони не настільки точні, тому що система детекції – це дуже сильний виклик, коли тобі треба на такій швидкості навіть цих шахедів там 200 кілометрів на годину, тобі треба Детектувати, супроводити цю ціль, довести свою амуніцію до враження. Тобто тобі треба математичні моделі прогнозування наступного кроку, там, наступного траєкторії польоту, а вони тим більше ходять з граями. Тобто це не так просто. Почали ми виробляти дрони-перехоплювачі. Треба розуміти, що це тільки починається ця ера дронів-перехоплювачів, тому що ще треба розвернути виробництво. Ясно, що вони дешевші, ніж самі дрони-шахеди, але треба розуміти, що вони ж не кожен із них вилетівши й попадає. Тобто це треба один на один шахед від 3, 5, а то й до 10 дронів-перехоплювачів, якщо вони керуються людиною. Тобто, що це значить? По тріангуляції, коли стоїть три радари, наприклад, мінімум, значить, вони дають таке пятно, куди потрібно летіти,
Зник зараз зв'язок у нас.
вони дають точні координати. Алло.
Так, вже відновлено.
Да-да-да.
Чуємо вас, так.
Да-да-да. Кажу, вони дають пятно на базову станцію, тоді вже пілот, коли полетів в ту ерію, він шукає візуально, де дрон, і доводить його до удару. Ви розумієте, що при швидкості 200 плюс кілометрів це досить непросто, і це мають бути дуже хороші пілоти. І це не є панацея від збиття шахедів, тому потрібно доєднувати, вже доєднується штучний інтелект, який, коли при доведенні в цю ерію, да, він сам підхоплює ціль, супроводжує її по завантаженим образам і фотографіям, відео, да, навчених там через моделі там machine learning, і потім він уже сам доводить без оператора до цілі. Це класна історія, але вона ще не масштабована і не завжди працює так, як потрібно, тому що, ну, це новий тип, скажімо так, перехоплювання. Це я кажу вам про роботу по традиційним шахедам. Да? Шахеди з турбореактивним, дрони-перехоплювачі наші фактично не працюють. Значить, доставати кулеметами фактично неможливо. Значить, потрібна дуже крута система детекції, щоб можна було теоретично збивати кулеметами там за 30 міліметрів. Але в основному це має бути вже нормальна система ППО, яка ще там раніше розвивалася, але її треба здешевлювати. Тобто ракети, подібні до Таліса, які їхній бельгійський офіс там виробляє, значить, які є некерованими, а якщо керовані, вони дуже дорогі, а не керовані, то тоді потрібно ставити, у них є пускові установки, ну це я як один із прикладів, вони різні є ракети. Значить, але вони мають коштувати не досить дорого, там 3, 5, 10 тисяч максимум, тому що треба розуміти, що вони теж не всі будуть попадати, і має бути ефективність, економічна доцільність збиття шахеда цього турбореактивного. Зрозуміло, що її можна оцінювати, цю економічну ефективність, не просто ціною запуску ракети, а ціною, наприклад, зекономлено, не зекономлено, а, скажімо так, захищеного об'єкту. Да?
Звісно.
Коли ти в нафтову, ясно, що життя людини, коли воно летить в цивільний будинок, то життя людини – це найдорожче, і тому по-різному можна оцінювати, але, на жаль, в військах так воно не працює. В мене була історія там з одним нафтопереробним заводом, коли ми там показували в Німеччині на американському полігоні свої рішення, там пропозиції по одним рішенням разом з великою німецькою компанією, яка нам системи ППО постачає, то вони розповідали таке, що була зграя, яка летіла на об'єкт, значить, всіх позбивали, потім декілька летіли один за одним, і це радар показував як одну ціль, потім вони роз'єдналися, і один валив уже в установку переробки нафти, і там запустили ракету ППО, там щось під 100 тисяч, да? І потім було спеціальне розслідування, чому цей офіцер це зробив, тому що дрон, там, умовно кажучи, стоїть 50 тисяч, а ти використав ракету на 100 тисяч. І командування його не слухало, що установка там 10 мільйонів чи більше коштує, да? Наприклад, да? Чи навіть мільйон. А що ти запустив за 100 тисяч, коли там 50 тисяч летить? Тобто оці всі такі, я б сказав би, дивності, я не кажу вже дурниці, да? Війна є війна і всі герої, хто воює, але такі ще речі присутні, і тому до чого я це все веду, що потрібно все-таки йти по здешевленню виробництва ракет, які можна класно застосовувати і класно доводити до об'єкта, який тебе атакує. Оце я довго так говорив, сорі.
Ну, ні-ні, ви все правильно зробили наголос на тому, що такою є математика війни. Треба враховувати не вартість ракети, а захищений об'єкт, який може коштувати і 10 мільйонів доларів, і 100 мільйонів доларів. Зрозуміло, так? А що ви думаєте щодо використання легкомоторної авіації, пілотованої, звісно, з обладнаною тепловізійними прицілами і ось такими ракетами недорогими класу повітря-повітря, вони існують в природі. Наскільки це все може бути ефективно використано проти реактивних шахедів, цих Герань-3?
Давайте спочатку почнемо не з того, що проти кого, чого вони будуть використані, а як це буде інтегровано в систему взагалі за ППО. Однозначно вони ці, скажімо так, засоби мають підпорядковуватися повітряним силам, в якої є складова, це ППО. Да? Значить, там командуючий Кривоножко, дуже, дуже ефективний генерал. Ми знайомі, там деякі проекти реалізовували. Він має, умовно кажучи, він чи його відомство має це керувати, тому що, ну, вважайте, що, а не дай Бог наші зіб'ють. У нас вже були такі дружній вогонь, який збивав наші перехоплювачі дорогі. Дружній вогонь, який збивав байрактари на початку, да скільки їх там попадало, я навіть не хочу казати, це знають мої колеги, як ми там починали воювати з нашими байрактарами. Да? Значить, тому це має бути дуже захищена для пілота історія, коли він, одівши свій шолом і взявши свій в основному літак, або який йому дали, в цьому ідея, да, щоб він ганявся за такими дронами. Теоретично це нормально, можливо і може працювати. Але от безпека тут саме головне, тому що, ну, уявляєте, коли летить в тебе 1000 дронів по різним траєкторіям, один за одним і так далі, там працюють уже всі, валять ну, з усього, і оця вся координація має бути, ви розумієте, працювати як годинничок, да, як швейцарський годинник. Чи буде вона так працювати? А це життя пілотів, який вчора сидів в офісі, а це його хобі було, і він патріотично сів і на своєму літаку, часто власному, полетів на охоту. Да? Тому отут треба серйозно продумати. Тому я думаю, я не можу, може, я не все знаю, да, але я думаю, що в цьому є питання, чомусь це зараз активно не запроваджується. Одне, можливо, із питань.
Так, є навіть постанова Кабінету міністрів щодо залучення підрозділів ДФТГ, про які ви сказали. По суті справи, це цивільні люди, які допомагають військовим. Та? І я так розумію, що питання в якісній організації. Правильно все організувати, координацію з повітряними силами, з системами протиповітряної оборони.
Так, це правильно. Це дуже важливо, тому що, ну, знаєте, як воно починається, так може і закінчитись, якщо будуть якісь трагедії. Тому хтось має брати на себе відповідальність по запровадженню цієї системи захисту. Вона нормальна, вона може працювати. В Англії, якщо ви пам'ятаєте історію, то прийшли хто захищати країну тоді, в першу чергу прийшли з багатих сімей, сини лордів, там перів і так далі, прийшли захищати, тому що хто вмів тоді літати? Якраз такі люди, такі патріотично налаштовані хлопці молоді з там еліти, з еліти суспільства. І це може бути і у нас, але, повторюю, безпека передусім.
Знаєте, сьогодні надійшло цікаве повідомлення від наших партнерів. Я думаю, що вони також думають, а що ж робити з цими російськими ударними дронами. А керівник Rheinmetall Армін Паппергер повідомив, що Україна до кінця року почне отримувати антидронові системи Skyranger. Я от дивлюсь на фотку цього Skyranger. Це дещо нагадує, скажімо так, зенітний танк німецький, «Гепард». Але це бронемашина на колісному шасі, хоча вони пишуть, що обладнання і озброєння, і ця гармата, і система наведення може бути змонтована на будь-якому шасі, яке буде потрібне, там, скажімо, Збройним силам. І це може вже бути такою реакцією технологічно розвинених країн на використання в сучасній війні ударних дронів типу «Шахед», типу «Герань-2», типу «Герань-3». Які надії ви покладаєте на нашу співпрацю в даному разі з європейськими партнерами?
Дуже велику, але треба розуміти, ну давайте, в мене є своя історія розвитку взаємовідносин з великими компаніями, то треба розуміти, що на початку війни біля 70%, я не побоюсь цього сказати і вже казав, обладнання і озброєння, яке постачалося в Україну з-за кордону, не працювало або погано працювало в Україні, тому що нова війна нам, ну, по-перше, нам постачало зі складів, яке вже лежало якийсь час. Значить, по-друге, воно робилось не для тієї війни, яка зараз є. Значить, по-третє, просто аби поставити і втридорога було, всяке було. Дякуємо їм, що вони нам постачали. Але зараз вже відбір йде трошки, трошки інший. І тому зараз ми можемо говорити про те, що співпраця налагоджується. І такі компанії, як Rheinmetall, Diehl Defence, там Rohde Schwarz, там інші компанії, там провідні, які присутні в Україні на мілітарному ринку, умовно кажучи, для них озброєнь, вони розвиваються швидше, хоча і там є купа своїх бюрократичних перепонів, а також Інколи керівництво, яке живе вчорашнім часом, і юристи, які там довго там щось погоджують. Але ми намагаємося міняти цю всю історію, і хто прогресивний і розуміє це, той міняє. Коли я на виставках якихось присутній за кордоном, і я бачу компанію, яка не присутня в Україні, я їм сходу кажу: дивіться, це шлях до вашого банкрутства. До вашого банкрутства, то що ринок в Україні самий великий зараз. На жаль, наш полігон мілітарний найбільший в світі, на жаль, для моєї країни. Але ми з вами можемо за ваші кошти і з вашими інженерами, які захищені і працюють там з 8 до 5 чи ж з 9 до 6, а потім вони спокійненько відпочивають в своїх ліжках. Значить, а ми, їздячи на передову самостійно, персонально, значить, відпрацьовувати будемо ці технології, тому що це наш захист нашої країни і нашої незалежності. От тоді ми можемо зробити проривні технології. Яка б позитив цих співпраць? Перше, вони це розуміють. Друге, із поганого, вони повільні, тому що їм треба закласти в бюджет, погодити, борди мають затвердити цей бюджет. Ну, там цілий, цілий жах різних процедур, які вони намагаються це зробити. Значить, чи буде працювати такі речі, як робить Rheinmetall, чи те, що ми там робимо, намагаємося із Diehl Defence, Талісом там і так далі, значить, покаже час.
Зрозуміло.
Тобто покаже статистика.
Валерію, тут зараз ставимо три крапки, у нас вже новини мають бути в ефірі. А ну, справді, обкатка і вдосконалення нових типів зброї, на жаль, для всіх нас відбувається в Україні. І це спонукає і українських виробників виходити на ринок з інноваціями, що зараз дуже-дуже-дуже потрібно. Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції «Перший контакт», учасник бойових дій, з нами був на зв'язку. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.